Правильна установка генераторів TAFE Power дуже важлива. У цьому відео описується інструкція по установці генератора TAFE Power. Різні теми, що обговорюються у відео: вибір ділянки, підготовка фундаменту, розвантаження та розміщення, заземлення, витяжні трубопроводи, силова прокладка кабеля, ємність акумулятора і розмір кабеля. Генератори можна розміщувати переважно на відкритих майданчиках, на фундаменті ар сі сі або пі сі сі всередині приміщення або цоколя будівлі при належному вентиляційному облаштуванні або на даху. Монтаж на відкритому майданчику. Генератори TAFE Power мають забезпечення перехресного потоку повітря з вирізами для входу свіжого повітря та нагнітання гарячого повітря. Забезпечити вільний простір в один — одну цілу двадцять п'ять сотих метра навколо генератора і вільний приплив повітря. Для установки декількох генераторів між обома генераторами потрібно мінімум від півтора до двох метрів вільного простору. Паркова зона, монтаж підвалу. Для встановлення паркувальної зони або підвалу підтримуйте перехресну вентиляцію для входу свіжого повітря та відведення гарячого повітря через належне відкриття. Для установки в закритому приміщенні забезпечити належну вентиляцію за рахунок використання воздуховодів і установки присосок і повітродувних вентиляторів. Забезпечте вільний простір навколо і над генератором для вільного припливу повітря. Фундамент генератора не слід робити над будь-яким підвалом, резервуаром для води, каналізаційною лінією, сипучим піском або глиною. Монтаж на даху. Для монтажу на даху необхідно забезпечити захист межової стіни для безпеки оператора. Навколо генератора слід підтримувати вільний простір мінімум один — одну цілу двадцять п'ять сотих метра. Фундамент. Фундамент є одним з важливих факторів, що впливають на успішну роботу і термін служби генераторів. Довжина і ширина фундаменту повинна бути на шістсот міліметрів більше, ніж у дизельного генератора встановленого розміру, тобто по триста міліметрів з кожного боку. Фундамент генератора повинен знаходитися на сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят міліметрів нижче рівня землі, в залежності від стану ґрунту. Для приготування пі сі сі фундаменту використовують суміш цементу, щебеню і піску в співвідношенні один, два, чотири. Для фундаменту ар сі сі слід використовувати залізний прут відповідного розміру. Готують ар сі сі фундамент, використовуючи ту ж суміш цементу, гравію і піску. Основа генератора повинна бути достатньо міцною, щоб витримувати від півтора до двох разів від загальної ваги генератора. Фундамент повинен бути вирівняним водою і рівномірно рівним. Фундамент повинен знаходитися на висоті від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти міліметрів над рівнем землі.
Фундамент для монтажу на даху. Установка на даху вимагає правильного планування та конструктивних міркувань щодо динамічного навантаження. Вага генератора повинна бути на колоні та балці через належний фундамент. Канал М С повинен використовуватися на колоні будівлі для обслуговування навантаження генератора. Лист М С вже забезпечений генератором TAFE Power в нижній частині навісу, що робить його придатним для установки на даху. Завантаження та розміщення. Розвантажте генератор, використовуючи належну підйомну снасть з нейлоновим стропом або м'якою стропою відповідної місткості, щоб уникнути будь-яких пошкоджень. Використовуйте центральні точки підйому на навісі, які забезпечують підтримку обладнання під час його переміщення. Генератор слід розміщувати рівно посередині фундаменту. Забезпечте відповідну відстань від генератора для безпеки. Уникайте прокатки генератора через труби, оскільки це може пошкодити базову рейку. Розмістіть генератор на даху з належним доглядом. Заземлення. Заземлення генератора змінного струму нейтралі корпус генератора грає життєво важливу роль для заземлення струму замикання і має вирішальне значення для безпеки оператора і обладнання. Зазвичай використовуваним типом заземлення є заземлення з мідної пластини або хімічне заземлення. Для заземлення генератора потрібно чотири земляні ями, дві для корпусу і дві для нейтрального заземлення. Відстань між двома земляними ямами має бути мінімум два метри. Нейтральні земляні ями і корпусні ями повинні розташовуватися на протилежному боці навісу. З'єднайте дві нейтральні земельні ями, щоб утворилася нейтральна земляна сітка. Аналогічним чином з'єднайте дві земляні ями для корпусу, щоб утворилася земляна сітка корпусу. Корпус і нейтральна земля ніколи не повинні бути взаємопов'язані. Заземлення генератора повинно проводитися відповідно до місцевих норм. Рекомендована довжина і ширина земельного котловану тисяча міліметрів, глибина тисяча вісімсот міліметрів. Довжина і ширина мідної пластини повинна бути п'ятсот міліметрів, а товщина вісім міліметрів. Після завершення копання ґрунту в земляній ямі помістіть мідний пластинчастий блок з перфорованою трубою та воронкою. Потім почергово засипте деревне вугілля, сіль і ґрунт у земляну яму. Засипати до рівня землі шар за шаром в тій же послідовності.
Потім додайте в воронку воду. Накрийте земляну яму. Викопайте яму на землі діаметром від двохсот до трьохсот міліметрів, глибиною до двох-трьох метрів відповідно до довжини електрода, щоб клема підключення залишалася над рівнем землі. Помістіть заземлюючий електрод в центр отвору. Добре перемішайте хімічну сполуку з водою, щоб вийшла густа суміш. Заливайте суміш навколо електрода поступово, щоб досягти рівня землі. Міцно з'єднайте заземлюючу смугу з клемою електрода за допомогою болтів і гайок. Ставте один випробувальний стрижень на відстані десять метрів, а інший випробувальний стрижень на відстані двадцять метрів від земляної ями. Закоротіть точки Е один і П один тестера заземлення та підключіть його до земляної ями. З'єднайте перший випробувальний стрижень, розміщений на відстані десять метрів з П два, а другий випробувальний стрижень, розміщений на відстані двадцять метрів з Е два тестером. Виберіть діапазон опору десять ом і натисніть кнопку тестування. Ампер буде протікати через земляний кар'єр і випробувальний стрижень від метра, а опір буде відображатися на екрані. Значення опору має дорівнювати або бути менше один ом. Значення напруги змінного струму має дорівнювати або бути менше п'ять вольт. Витяжні трубопроводи. Якщо потрібне розширення вихлопних трубопроводів, то це потрібно робити з опорою та затиском. Подовжте вихлопні трубопроводи за допомогою належного фланця та підтримуйте розширений діаметр і висоту вихлопної труби відповідно до рекомендацій щодо потужності TAFE Power. Якщо кількість вигинів більше чотирьох, збільште діаметр вихлопної труби і зігніть на нуль цілих п'ять десятих дюйма для додавання кожного вигину. Якщо подовження вихлопної труби вище генератора більш ніж на п'ять метрів, збільшуйте діаметр труби на нуль цілих п'ять десятих дюйма на кожні три метри. Силова прокладка кабелю. Підключіть кабель живлення рекомендованого розміру, використовуючи відповідний сальник і вушка. Забезпечте належне опресовування вушок кабелем і міцну герметичність гайок силового кабелю на клемах. Ємність акумулятора і розмір кабелю. Використовуйте кабель акумулятора рекомендованого розміру з відповідними вушками та клемним роз'ємом. Використовуйте рекомендовану ємність акумулятора відповідно до класу генератора.